Ну досить, будь ласка, додавати мені це на кожне відео. У нас що тут якийсь топ-10 мемів, я не знаю, ну це зовсім про інший канал. Так, друзі, я всіх вітаю. У нас сьогодні новий реплей, і цей реплей просто фантастичний. Я як побачив ці цифри <laughs> на цій імбі китайській, яку нам роздавали колись в коробках на BZ 176. Реально, я навіть поки що не придумав, як я назву цей бій, але банер повинен вас зацікавити. Я в цьому впевнений, тому що це страшне. Я таких цифр ніколи в житті не бачив на BZ 176. Так, ми знаємо, як він може всаджувати, але ну 4-5 тисяч, <laughs> я думав, що це максимум можливий на цьому танку. Але ж ні. Це напевно, взагалі бій на BZ 176 найдамажніший в історії World of Tanks. Перший залетів, 874 шкоди. Бідолаха Паттон танк, якого роздали всім, хто заходив в гру. Ех, роздали всім, а страждати саме цьому Паттону. Бідненький. Так, тут на перекатці він зловив тільки Паттона, КД у нас досить довге, тому більше нікого ми не зловимо. Ось так от. Але все ще є надія, що там поїде Маусхен. Ну він повинен засвітитися. У нас огляду вистачає, як ви бачите на мапі, він якраз попадає в наше коло і маскування. Ну, це ж Маусхен, як можна сховати таку махіну? А ніяк. Цього не вийде зробити, тому він точно засвітиться. Ось і наш головний герой не хоче від'їжджати з цієї позиції. Я реально, я б тут на БЗ ніколи б не стояв, він стоїть, і в нього все виходить успішно. Арта поки його жаліє. Ти що, хочеш алтешечку забрати? Боже, який жах! Який токсик! 828 одиниць шкоди. І Бураск підіймається нагору. Він реально підловив цей момент, коли наша БЗХ відстрілялася і тоді поїхав. Я впевнений, що він стояв і в командирській камері дивився, що там, як у нашого БЗ з відстрілом. А от дамаг насправді це тільки одна частина того, що він тут зробить. В нього буде просто неймовірна кількість кілів. Якщо ви думаєте, що це половина команди, то ні. Це більше, ніж половина команди. Це страшне. Після цього бою починаєш розуміти, що той, хто вміє грати на цьому танку, він взагалі просто страшна людина. 895. В Бураска. Ну так, він без броні, поки що він тут прострілює тільки танків без броні, йому щастить, що тут і Алтехи, і Бураски, і Паттон бідолаха, який підставив борт. І зараз хоче, до речі, цей Паттон відправитися в ангар. Не ризикнув стріляти, но а хто б ризикнув?
Прямо в шишку. Прямо в шишку, але він його не забрав. 19 хітпойнтів залишив. Добре, арта добрала. Пощастило. 3000 він уже настріляв. У нас пройшло 3 хвилини. І він хоче увірватися на гору? Серйозно? Одну від Бураска отримав. А, до речі, Бураска дуже так швидесенько переїхав на іншу позицію. Цей втік, бідолаха. Ну, звичайно, є розуміння певне, що один фугас і ти в ангарі. Т-95, шалена черепаха. Ну, тут. На жаль, він нас не порадував пробиттям. Всього-навсього 244 одиниці, але все одно це непогано. Поки що почувайся в безпеці. Ай, не пощастило! На жаль, чех проїхав. Боже, в черепаху, в лючок 792. Це якийсь капець. Як ми розуміємо, це тільки розігрів. Це реально тільки розігрів. Це страшне. Це страшна машина. Все, я погоджуюся з тим, що не потрібно йому додавати другу гармату. Так, ми якось колись на вікінгу з вікінгом про це жартували. А про те, що йому треба додавати обов'язково другу гармату. Але ні, я думаю, що достатньо однієї. Просто КД збільшити до 5 секунд. 620. 110-го. Боже, бідолахи, як вони всі страждають. Ну і насправді йому тут пощастило, що в них на базі, не знаю, де стоїть їхній тартл, хоча він би сильно його б і не побив би, але немає дамажних ПТшок, які б отут на переїзді могли б його б зараз би трішечки покоцати. Так у нього ще й 3 відмітки на стволі, я тільки це помітив. Як сказав би пан Стерненко, це якийсь жах. Жах, я ж кажу жах. <laughs> Тіанеш йде в ангар. Першого танка свого він забрав. 5200 настріляв. Буде ще чи не буде? Тут зараз ворожі важкі танки проривають повністю, проривають нашу оборону. Маусіна на 822, це щось. Імба, просто імба. А ну все, тут наша лінія повністю прорвана, там є 75-й, зараз певно відправиться в ангар. Він повинен це зробити, він повинен дати дорогу нашому БЗ.
Є, прямо в корму, прямо влучив в центр, прямо туди, куди потрібно стріляти. Там, де в танка зазвичай вихлопна труба. Жартую, немає там... А, жартівник я ще той. Знаєте, в цей бій у нас не буде цікавих фактів, тому що я не підгрузив це, на жаль, на свою пам'ять. Ну що ж, тут у нас арта забирає 110-го. А щось мені підказує, що тільки два танки він забрав, що я помилився, переглядаючи те, скільки він їх забере. Напевно, це з іншим боєм я переплутав. Ну то що ж, головне, що тут буде рекорд по дамагу. До речі, наш герой вже вистріляв абсолютно, абсолютно всі вистріляв свої ракети. А більше він не може їх юзати, на жаль, без прискорення доведеться їхати на ворожу базу. Ай-яй-яй, ти своєю ББшкою зараз собі шот запоров. Ну так хотів пробити, так хотів, що трішечки зафейлив. Це мінуснули 703 двохгарматного. Поїхав він в ангар в наступний бій. А у ворогів залишилося 3 арти і 2 танки. У нас залишилося 2 петехи і один важкий BZ 176. Так, ну на цій мапі мені здається, що ніяких новинок з текстур і рельєфів не додавали, тому що я на ній реально давно не грав, не їздив, не катав. А тут ніби все в старинку. Що там Бураск? Ну а що ти хотів? Ти думав, Бураск залишиться на місці і буде чекати? А мені цікаво, чому зараз ось в цей момент на базі залишаються... А, все зрозуміло, їхній Тартл просто пушить нашу базу один. Буде зараз світити для арти. А Тартл забрав борща. Тому все не так-то вже й солодко, якщо чесно, в нашої команди. В них ще є Бураск. А Бураск — це завжди неприємний танк, коли він проти тебе грає. Ще мінуснули одну арту. Ну, схоже на те, що Бураск стоїть на горі, там от відразу на балконі і дивиться зараз на нашу базу. А ось і Бураск. Давай, друже, зводься. Та ну, та це капець який, це просто нереально. 355.
А Тартл все мінусує наші танки. І він, до речі, що, майже фуловий, так? На базі залишилося ІСУ 152. Ворожа арта накидає. Ти що, влучиш зараз? Серйозно? Я не хочу в це вірити. Ось і все. Він знає тепер де їхні дві арти. Не влучив. Ну, це було б вже максимальна підкрутка, якби таке трапилося. Ну, їхня арта не жаліє наших танків, не жаліє зовсім. Ну так, бачите, я помилився в тому, скільки він повинен забрати ворожих танків. Він зараз може зробити ще максимум 4 кіла, тому це буде якраз таки <laughs> половина команди. Ну, але ми ще не знаємо, чи він переможе чи ні. Тому що це буде для вас сюрпризом. Отак от, полетіли снаряди. Полетіли снаряди ще. Тепер він точно знає, де стоїть ворожа арта. Тут правіше дві штуки повинно бути, так? БЗ, go to... Something? А. <laughs> Каже, що він молодець. Він крутіший за всіх. Він крутіший за всіх них, хто грав з ним в команді. Що, ФВХ, ти теж, напевно, в ангар, но тут уже без шансів. А Лора, зараз я так розумію, що наш БЗ, наш герой, головний сьогоднішнього відео не в прострілі в Лори, а вона тільки виїжджає десь тут от зараз на гору. Певно, зараз буде з кущів визирати, а ось все, виїхав на гірку і кинув нам. А значить, він десь там точно в кінці стоїть, в самому кінці. А ворожий Тартл по-любому вже мчить до нас. 4 хвилини до кінця бою. Наш герой на танку 8 рівня на BZ-176 настріляв рівно 7777 одиниць шкоди. Це просто якась фантастика. Йому там в чаті підказують: Turtle will cap. Та не буде він захоплювати базу. Ви ж бачите, що наш БЗ не якийсь там слабак. Він прийшов сюди тільки за перемогою. В нього в очах вогонь, він справжній тигр, йому не цікаво. Йому не цікаво оце от їхати зараз збивати базу, він сам буде заманювати до себе супротивників. Ну, Тартл до нього їде, по-любому вже. Без варіантів. Є, він приїхав. Він приїхав.
Ой-ой-ой, в НЛД на 674 одиниці. Це якийсь жах. Я реально вперше бачу, щоб на БЗ накидували там більше, ну, 5 тисяч. Я впевнений, що, можливо, ви вже бачили такі реплеї, так. Але я не бачив. Як вам взагалі подобаються фугасні мастодонти? Адже я люблю вам показати інколи якусь бабаху. Або <laughs> BZ-176. Просто в НЛД. В НЛД пройшло 726 одиниць шкоди. І Тартл йде в ангар. І це перемога. 9500. Так, ну що, подивимося результати цього бою. <laughs> Він заробив 500 тисяч кредитів за один бій. Це просто фантастика. Так, що у нас по медалям? Медаль Дімітро. Так, ну звичайно, основний калібр <laughs> отримав майстра. Ну, за таке не отримати майстра, це було б смішно. А скільки досвіду? 2550. Це можна влізти, напевно, в два майстра <laughs> на цьому танку. Капець. Ну, вітаємо, вітаємо нашого головного героя. Він молодець, він забрав половину команди, він настріляв 9500. І що в нас по кредитам? Пішов ще й в плюс на <laughs> 365 тисяч. Голди настріляв, до речі, в нього практично все було в голді, але він, ну, вистріляв 100 тисяч і <laughs> заробив при цьому 365. Якщо в нього кожен бій такий, ну, звичайно, на резервах, тому що тут очевидно, що вони були підключені, то він, напевно, мільйонер. Що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому відео. Ставте вподобайку, якщо хочете більше класних реплеїв на каналі PLAYKOWSKIY.